На превелику якби, радість, що моє, я в дуже багатьох питаннях трошки мав відношення або в них орієнтуюсь. Ви говорите про ділянку і проект, за який заплатили чотириста п'ятдесят тисяч гривень на території обласної лікарні, на території головного лікаря Романюка Ніколая Михайловича. Цей проект був розроблений у дві тисячі четвертому році, у дві тисячі п'ятому році був, за, пробачте, заказаний у дві тисячі четвертому році, розроблений у дві тисячі п'ятому році, якщо мені не зраджує пам'ять, за нього було проплачені ці кошти, і на цьому віз, як то кажуть, і нині там. Питання перинатального центру жваво почало обговорюватись бувшим міністром здравоохорони Раїсою Василівною Богатирьовою. Ви знаєте ситуацію, що я був одним з небагатьох депутатів, який відстоював цілісність і неруйнування кардіологічного диспансеру по вулиці Войкова, десять, де дехто з урядників хотів розмістити перинатальний центр, розігнавши всіх і вся, і відповідно зруйнувавши кардіологічну службу, по суті, в області. Завдяки на той момент, в тому числі народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю, до нас приїхала Раїса Василівна Богатирьова, вона побачила про перспективи розвитку кардіологічного диспансеру, оглянули місця, де він може бути розташований, і було зроблено, я вважаю, на той момент правильні висновки того, що дитячу кардіологію перевели на базу обласної дитячої лікарні до е- карети. І, відповідно, сам кардіологічний диспансер зостався в тому вигляді, в якому він зараз є. Більше того, підтвердженням правильності кроку є те, що в тому приміщенні зараз вже закінчуються ремонтні роботи і проводиться устаткування нове ер ем те, аналогів якого є тільки чотири в Україні. Два в Києві, два в Харкові. П'ятий аналог цієї установки буде стояти в кардіологічному диспансері, і я думаю, на протязі місяця вас запросять на урочисте його відкриття цього устаткування. Там же зараз піднімається питання про можливість розміщення ангіографа, який би сприяв тому, щоб відновити, як свого часу, хірургічні операції на основі цього диспансеру. Ви знаєте про те, що Батог Ігор Петрович був в сесії обласної ради дев'ятнадцятою сесію за рахунком цього скликання шостого, затверджений на посаду головного лікаря терміном на три роки. Я думаю, цього строку предостатньо, так як півтора року Ігор Петрович, виконуючий обов'язки головного лікаря, ми побачили, що він займається розвитком кардіологічної сфери і він буде в подальшому її, нею займатися. Є різні думки. Я не хочу зараз будоражити суспільство. У мене є своя думка щодо території, де буде він розміщуватися. Але однозначно перинатальний центр буде стояти, пробачте, на порядку денному в цьому році. Приміщення у нас є варіант, я не хочу його зараз говорити на камери і вам, куди розмістити перинатальний центр.